Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. І в цьому відео я хочу вам показати свій реплей, на мою думку, цікавий, де ми взяли Колобанова і не тільки. Тому рекомендую вам його додивитися до самого кінця. Грали ми взводом з стрімером, з Отаманом. Якщо ви його знаєте, то це добре, якщо ні, в описі під цим відео залишу посилання на його YouTube канал. Він теж стрімить, не тільки танки, тому якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на нього. Ставте вподобаєчку цьому відео, пишіть в коментарях, як вам бій, як вам реплей, а ми погнали їхати в бій. Грав я на T62A, мій взводний Мирон грав на Леопарді 1. У нас був взводний стрім тоді, челендж, нам потрібно було тримати 80 плюс відсотків перемог, і тоді ми нічого б не розігрували. Якщо б ми не виконали б цей челендж, ми б розігрували золото. Він у себе, я у себе. Ось реплейчик з цього стрімчика. Кому цікаво, можете подивитися той стрім, на мою думку, доволі цікавий. Приїжджаємо ми на позицію. До речі, у нас 3 на 3 на цьому напрямку, на тому напрямку 2 на 3. Тобто, по логіці, нашим ТТ бажано потрібно було б їхати всім в поле, але ні. Я тут хотів просвітити центр, і як бачу, що тут нікого немає, і більше всього противник поїхав на ТТ-фланг. А це ще гірше, тому що всі ті, хто повинен був поїхати на СТ-фланг, вони зараз будуть відкидуватися. От як ми бачимо, в нас уже крана немає. Я заїжджаю в корму, ну, хоча б хоч щось треба буде накидувати. Бачу тут Е5, бачу тут концепт 1Б, стріляю в корму, бачимо, що концепт горить, і він іще і не полікувався. Добираю його. Тут, слава Богу, на мене ніхто не звертає увагу, тому я починаю стріляти по Е5, а як ми бачимо, наших там просто пропушили. Поки на мене ніхто не звертає увагу, я стараюся тут накидувати, і як бачу, що Е5 вже розвернувся на мене, і я розумію, що потрібно вже звідси тікати, тому що якщо він упориться, я втрачу багато ХП. По дорозі бачу, що тут на нашу бабаху ФВ-215Б упарюється, стараюся її трошечки розміняти для того, щоб, ну, як би мовити, потім було менше розбирати хпшечку. Добиваю тут дуже важливо, що шотну прогу, здається, і Відкатую максимально назад. Нам тут потрібно розривати позиції. Я кажу тут отаману, кажу, давай назад, він картонний, йому потрібно відігрувати максимально ззаду. Кажу йому, їдь назад, треба розривати дистанцію. Бачу, тут у нас Шкода, даю по ній тику і ФВ-215Б тут вкатую. Я так розумію, я розумію, що пріоритет у мене був не на неї. Пріоритет тут був грати по фокусу і забирати танки, у яких мало хпшечку. Забираємо Шкоду тут. Отаман Мирон забирає 268-го, це добре. Мінус у нас по танкам. Ми тут, у нас упарюється ФВ-215Б, ну і ми приймаємо рішення, ну, його фокусити. На жаль, Мирона забирають, я залишався 1 в 3 і пострілом шотного забираю ФВ-215Б. Тут мій постріл по цьому поптуру не пройшов. На жаль, я вже заїхав, був на вершину, і КВНи не дали по ньому стрельнути. Я фуловий, що дуже важливо, і я знову ж таки розриваю дистанцію. Мені потрібно розривати дистанцію і намагатись видавати шоти, а по мені, щоб не залітали, або я танкував. У мене міцна зараз і башта, і в цілому корпус. В оновленні 10.3 T62A непогано так ребаланснули, і він тепер мені дуже сильно подобається. Бачимо, тут у нас Т-110-5 вже їде. Оце те, про що я вам говорив. Я його танконув і бачу, що в мене ПТУР виїжджає. Тому, а мені потрібно хоча б від когось одного приймати. Тут нам щастить, він промазує, але Т-110-5 мені в два шота видає. І тут уже <coughs> Т-92Е1 вже розуміє, що він вже не в такій гарній позиції, і він просто бере і тікає. Ну, не позиції, вірніше, а в обставинах. Тому що, коли вони були в 2 в 1, вони могли, так би мовити, пушити мене, і в них все було добре. Тепер я ганяюся за Т-95Е1, по ДПМу я його повинен розбирати, і плюс у мене ще тут залетіла по ньому тичка, майже це як її вертуха. Я розумію, що по ДПМу я його розбираю, тому я на нього просто їду. У мене тим більше був готовий адреналін, і я отаким чином в 1 в 3 справляюсь. Але ви бачили, що було до цього. Ми були 2 в 5, здається, якщо я не помиляюсь. Я набиваю майже 6800 шкоди, 6 фрагів, майстер, Колобанов. Ну, коротше, ви всі медальки бачите перед собою.
Ось що значить правильно відкатитись назад, розбирати від дистанції. Якщо ви граєте взводом, ну та й не тільки взводом, працювати по фокусу. Тому ми тут іще й нанесли 10 700 шкоди на взвод, вбили всі танки. Тому, ну, я вважаю, що це прикольний був бій. А ви, нагадую, поставте цьому відео вподобаєчку, напишіть коментар, як вам бій. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, дискорд-сервер, на цей YouTube-канал. Також нагадую, що я стрімлю кожного дня, починаю о 18:00. Там кожного стріму щось розігруємо цікавеньке зараз. Тому заходьте, підписуйтесь на всі-всі платформи. Заходьте у вкладку відео, там у нас є огляди танків, відкриття різних контейнерів і отакі реплейчики також додаємо. І не забувайте про канал Мирона, підпишіться на нього і передавайте в коментах привіт від мене. А я вам що? Правильно, дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.